Доброго дня, друзі! В цьому відео роз'яснюю, які саме зміни відбудуться для водіїв, за що нараховуватимуть штрафи і як виросли суми. Підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І не за горами дві тисячі двадцять третій, який принесе ще багато перемін в Польщі. З першого січня дві тисячі двадцять третього року в Польщі збільшаться штрафи для автовласників легкових авто за відсутність актуального страхування автомобіля О Ц. У випадку протермінування полісу до трьох днів розмір штрафу складатиме тисячу чотириста злотих. Протермінування полісу від чотирьох до чотирнадцяти днів обійдеться штрафом у розмірі три тисячі чотириста дев'яносто злотих. Якщо просрочили поліс понад чотирнадцять днів, автовласників штрафуватимуть на шість тисяч дев'ятсот вісімдесят злотих. І це ще не все, бо з першого липня дві тисячі двадцять третього року штрафи за брак актуального полісу О Ц зростуть ще раз із збільшенням мінімальної зарплати. Через збільшення мінімальної зарплати з січня дві тисячі двадцять третього року зміняться і суми штрафу для водіїв, які невчасно повідомлятимуть податкову про купівлю автомобіля від фізичної особи, які сплачуватимуть два відсотки від вартості покупки. Зробити це потрібно протягом чотирнадцяти днів з моменту покупки, враховуючи вихідні. Якщо не сплатите своєчасно податку, можна отримати штраф у розмірі від десяти відсотків мінімалки триста сорок дев'ять злотих навіть до двадцятикратного розміру мінімальної зарплати шістдесят дев'ять тисяч вісімсот злотих. І, друзі, з першого липня дві тисячі двадцять третього року ці цифри також зростуть. Також із січня загострено правила проходження техогляду транспортних засобів. Запроваджено обов'язок їхнього фотографування. Зроблено це для того, аби запобігти випадкам, коли авто проходить техогляд заочно, тобто не з'являється на С Т О, однак його власник отримує необхідну печатку в техпаспорт. Відтепер під час планового техогляду той, хто виконує діагностику, повинен буде зробити фото кузова транспортного засобу з номерним знаком, фото з середини і з по-, і показанням одометра. Всі ці зроблені фото надсилатимуться в базу Центрального реєстру транспортних засобів, де вони зберігатимуться п'ять років. Якщо просрочили плановий термін понад тридцять днів, автовласник заплатить за нього подвійну ціну. Це зроблено для дисциплінування водіїв, аби ті вчасно прибували на станцію діагностики. Ну, також хочу додати, що у дві тисячі двадцять третьому році штраф за відсутність Т О транспортного засобу складатиме від п'ятсот до тисячі п'ятсот злотих. З першого січня дві тисячі двадцять третього року також подорожчали послуги евакуатора, який забирає з дороги, наприклад, неправильно припаркований автомобіль або авто водія, якого спіймали нетверезим за кермом чи без водійського посвідчення. Вартість буксирування легкового автомобіля до трьох з половиною тонн на штрафмайданчик становитиме шістсот шість злотих, було п'ятсот сорок два злотих. Також з першого січня дві тисячі двадцять третього року запровадили нові тарифи на складання екзаменів для майбутніх водіїв. Теоретичний іспит для всіх категорій водійських посвідчень відтепер коштуватиме п'ятдесят злотих, було тридцять злотих. А от практичний обійдеться від двохсот до двохсот п'ятдесяти злотих, залежно від категорії. Минулого року було сто сорок злотих.
Друзі, ціна все ж може відрізнятися залежно від воєводства, адже воєводські сейми отримали право дофінансовувати осередки дорожнього руху, які приймають екзамени. На практиці це означатиме, що у випадку такого дофінансування вартість екзаменів для майбутніх водіїв може бути нижчою. У дві тисячі двадцять третьому році на водіїв-порушників, які накопичать двадцять чотири штрафні бали або двадцять балів для водіїв зі стажем до одного року, чекатимуть обов'язкові курси перепідготовки. Загалом передбачено двадцять вісім навчальних годин, які розподілять на чотири дні. Вартість проходження такого курсу складатиме п'ятсот злотих, а по його закінченню штрафні бали будуть анульовані. Якщо після проходження курсу перепідготовки водій знову збере ліміт у двадцять чотири штрафні бали протягом наступних п'яти років, то його будуть позбавляти водійського посвідчення. Для отримання нового треба буде заново пройти навчальні теоретичні і практичні курси і скласти іспит. Тож, дорогі наші водії, будьте уважними та слідкуйте за новинами та змінами, що відбуваються в Польщі. А я бажаю всім гарного святкування Нового року. Нехай все буде у вас добре у дві тисячі двадцять третьому. Миру та міцного вам всім здоров'я. До зустрічі!